А, зараз зауважуємо знову ж таки, що є повітряна тривога. Просто зараз теж потрібно прямувати в укриття. Всі знають всі необхідні правила, але ми повертаємось до нічної атаки на столицю. На місці падіння уламків працює наша знімальна група, зокрема Аліна Люшина вже там, і розкаже все, яка, що там зараз. Передаю слово.
Вітаю ще раз, колеги. Так, ми у Деснянському районі, де загинуло, за попередніми даними, двоє людей, одна дитина і один дорослий. Зараз знаходимося якраз біля поліклініки, яка на цей момент працювала, власне, як укриття, тобто там можна було заховатися, діяло бомбосховище, і люди бігли під час повітряної тривоги туди як до укриття, коли їх на території цієї поліклініки вбила російська ракета. Вдалося поспілкуватися із батьком дитини і чоловіком цієї загиблої жінки. Його звати Ярослав, і він разом з сім'єю вночі намагався сховатись. І поки він, як нам розповідає, оббігав будівлю з іншого боку, щоб розбудити охоронця, тому що той не відчиняв двері, вони не могли потрапити до бомбосховища, поки він оббігав цю будівлю, його дружину та доньку вбила російська ракета. Власне, ось можна побачити огороджену повністю територію такими стрічками, і е, навіть, я так розумію, лежить труп на території, його досі не прибрали. Його коментар, коментар Ярослава ми дамо обов'язково вже в наступній годині, а зараз пропоную послухати мешканку сусіднього будинку, тому що тут теж наробило лиха. Зараз у цьому багатоквартирному будинку вибиті вікна, і е, мешканці, які тут, тут зараз знаходяться, вони е, розбирають наслідки обстрілів, вони е, розчищають територію і, власне, прибирають те, що сталося у їх будинках. Давайте почуємо.
Слышу, воздушная тревога, и буквально сразу шум, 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 шум. А потом бабах, вылетает у меня стекло вместе с карнизом, со шторами. Раму вывернула.
Ви вже після того і не заснули.
<laughs> Так кто ж там заснет? Кошка перепуганная тоже там забилась. Ну, такое.
Як зараз будете прибирати це все самостійно, ці наслідки?
А да я уже вынесла стекло. Я уже вынесла стекло, но дальше не знаю.
А з вами і з вашою родиною все нормально, вас не зачепило цими уламками?
Да, слава богу, да, слава богу, все нормально. Ну, в основном здесь, видите, как окна в основном пострадали.
Люди налякані, люди виснажені після такої чергової атаки на столицю. Втім, вони не здаються, вони підтримують один одного. Там хтось допомагає своїм сусідам замітати от ці уламки скла, хтось допомагає чинити ці віконні рами, збирають різні рештки, які залишились від їхніх будинків. Ну а на місці зараз досі працюють правоохоронці, тут тривають слідчі дії. Поки що ніяких коментарів від них не надходило. Також от працює швидка, тому, в принципі, будемо слідкувати за ситуацією. Обов'язково в наступній годині розкажемо більше про сім'ю загиблих і дамо коментар їхнього батька. Колеги.